Сьогодні у випуску. Синьо-жовті стрічки з іменами військових на дзвонах з відстріляних гільз від снарядів. У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих захисників. Виїзну вакцинацію в автобусі влаштували для жителів Смолінської громади. Спецпогашення благодійної поштової марки провели у Кропивницькому.
О 9 годині на площі Героїв Майдану у Кропивницькому збираються люди. Серед них рідні загиблих військових. У руках тримають прапори з їхніми портретами. Квіти у руках та стрічку з іменем сина тримає кропивничанка Яна Сосуліна, мама загиблого військового 26-річного Владислава Савєльєва.
Льотчика 29, який загинув 2 червня цього року. На честь нього. Це був дуже яскравий чоловік, дуже гарний, розумний, перспективний. Але так сталося на бойовому завданні, коли він відпрацьовував на напрямку Бахмут, скидував бомби і, повертаючись додому, його нагнала ракета С-300. А сьогодні хоронять його друга Джуса, з яким він тоді був останній день, літали разом і бомбили ворогів наших.
Пам'ять загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання. На стелу дзвони пам'яті пов'язали синьо-жовті стрічки з іменами військових. Інсталяцію з відстріляних гільз від снарядів створили за ескізом військового Василя Дегтяря за гроші благодійників, каже співорганізаторка акції Інеса Колпак.
Сказали, ми привеземо вам відстріляні снаряди, а давайте з них зробимо дзвін пам'яті. Той, який буде стояти постійно і буде людям нагадувати, що війна триває і ціна цієї війни дуже страшна.
Каже, відтепер встановлені на площі Героїв Майдану дзвони пам'яті звучатимуть щоранку під час всеукраїнської хвилини мовчання. О 9:30 пам'ять загиблих українських воїнів вшанували на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали».
Оголошується хвилина мовчання.
Медаль за військову службу Україні бійцю Олександру Буську посмертно отримала його дружина Катерина Бусько.
Мій чоловік Бусько Олександр Леонідович з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України. Воювали вони на напрямку Волноваха, Вугледар.
Дуже складні бойові дії там були в тому районі. На жаль, 26 квітня 22 року Саша загинув під час мінометного обстрілу.
Прапор з зображенням 38-річного Сергія Канцера тримає його дружина Юлія. Каже, чоловік загинув 8 квітня 2022 року.
Служив з 14-го року, брав участь за боях за Дебальцева. Вийшов, але все ж таки війна забрала його у нас. У нас складна ситуація. Тіло залишилось на полі бою до сих пір, він у нас не похований. Ми прийшли сьогодні вшанувати його пам'ять, тому що це дуже важливо. Ми всі повинні пам'ятати не тільки сім'ї загиблих. Я ним пишаюся, що мене доля звела з такою людиною, патріотом своєї держави.
Панахиду за загиблими відслужив архієпископ Кропивницький і Голованівський Православної церкви України Марк.
Ті вишні, коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень.
Символ Дня пам'яті захисників України – квітка соняшника, каже співорганізаторка акції Катерина Колтунова.
У 2014 році, 29 серпня, з Іловайську виходили з оточення наші хлопці, і багато було полеглих саме в соняхах, які не зібрали через те, що був початок війни. Тому сонях став таким собі символом. Тут також встановлений один дзвін з розірваного снаряду.
Каже, вшанувати загиблих захисників прийшли 4 сотні людей. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Пересувну алею пам'яті встановили на площі перед міською радою у Кропивницькому. Тут світлини 360 кропивничан, які загинули у російсько-українській війні з 2014 року. Серед них портрет військового Ярослава Приданова. Він загинув 15 березня 2022 року, розповідає його мама Лариса.
Пішов служити 19-го року за контрактом. Після народження сина, якраз народився син, він вирішив стати військовим і пішов служити. Ну, був в зоні бойових дій в АТО, він атовець. Ну, що, навчався в школі, в нашій 25-й школі на Новомиколаївці. Потім навчався в технікуму машинобудівному, потім в КІСМі за фахом комп'ютерна інженерія. Коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу призвали, і він відразу відправився на фронт. Останній раз були на бойовому завданні і погибнув, наїхали на міну.
Вважає, ця алея пам'яті має бути в центрі міста постійно.
Люди, щоб бачили, якою ціною Нам достається ця перемога. І щоб це все, що люди, які захищали нас, ми надіємося, що це все буде не дарма. Перемога буде за нами. І всім хлопцям, ті, що теж на передовій, щоб вони, Бог давав, як говориться, сили.
Облаштували стенди з портретами загиблих до Дня пам'яті захисників за гроші з міського бюджету, розповіла директорка департаменту соціальної політики міськради Юлія Вовк.
Ми звернулися до наших родин, вони нам присилали портрети. Вся повністю алея вартує 112 тисяч. Співфінансування у нас було з благодійним фондом «Смайл» 95 тисяч за рахунок коштів бюджету Кропивницької міської територіальної громади і 17 тисяч за рахунок коштів благодійного фонду «Смайл». Щоб якнайбільше жителів нашого міста знали про наших героїв, плануємо протягом вересня місяця розташовувати в різних мікрорайонах міста.
Автобус для вакцинації у селище Смоліне Новоукраїнського району приїхав з Кропивницького. Отримати щеплення прийшла місцева жителька Валентина Костюренко.
Хочу робити вакцинацію від столбняка. Вчора пробила ногу ржавим гвоздем. На скорі немає, ніде немає. Ось слава Богу, що приїхала хоч ця машина, бо чим би що кончилось, я не знаю.
Виїзну вакцинацію організували, бо отримали від жителів громади 500 заявок на щеплення, каже директорка Смолінського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Дударчук.
Вакцина від дифтерії правця відсутня в нашому закладі. А є в зв'язку з війною велика потреба, тому що всі знаходяться в групі ризику. У нас є багато нещеплених дітей, є і маломобільні люди, які не можуть самі добратися до поліклініки.
Автобус для вакцинації приїжджає у всі громади області. Щеплення безкоштовні, каже директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Надія Оперчук.
За заявкою органів влади місцевого самоврядування чи за заявкою медиків ми проводимо вакцинацію від дифтерії і правцю для дорослого населення. Доросле населення після 17 років повинно отримувати таке щеплення один раз на 10 років. А діти отримують сьогодні вакцинацію від кору, краснухи та епідемічного паротиту.
В автобусі працюють дві мобільні бригади для вакцинації.
Ми спитаємо скарг, якщо немає, заміряємо температуру, дивимося горло чи не червоне і слухаємо. Протипокази – це тільки температура вище 38, навіть 38,5, виражені гострі захворювання простудні, загострення хронічних захворювань, ну і анафілактичний шок.
А це ти теж сестричка?
Після щеплення не бажано фізичні навантаження, там різні спортивні ігри, слідкувати за температуркою, за місцем ін'єкції. Ну, рекомендуємо, якщо якісь проблеми, звертатись до лікаря.
Автобус для вакцинації працює в області з квітня. Його отримали в подарунок від Всесвітньої організації охорони здоров'я, розповідає директорка обласного центру контролю і профілактики хвороб Надія Оперчук. Каже, вакцинація в автобусі у громаді триває день.
Ми плануємо щепити як шахтарів, також є заявка на вакцинацію, визначений контингент маломобільних людей, які не можуть самостійно прийти до поліклініки і зробити профілактичне щеплення. Це люди з інвалідністю, які малорухливі, люди з травмами, а також вагітні жінки, які не можуть привести своїх діток по тим чи іншим причинам для щеплення. Сьогодні автобус підійде до них і зробить профілактичне щеплення.
Говорить, за день у Смолінській громаді щеплення зробили 467 людей. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Десятикласник Максим Дем'янчук стоїть в черзі на запис до лікарів у дитячій міській лікарні Кропивницького. Каже, для того, щоб пройти медичний огляд перед школою.
Дуже мало часу до школи осталося, ну, мене не було в місті, так сказати. Я прийшов сьогодні проходити лікарів.
Черги запису на прийом до лікарів збільшуються за 2 тижні перед початком навчального року, говорить медичний директор міської лікарні Віталій Андросов.
Проблема в тому, що всі хочуть прийти в останню мить. Черги в нашу реєстратуру до вузьких спеціалістів. Отакі, ну, у нас скупчення.
Обов'язковий профілактичний огляд школярі проходять раз на рік, говорить лікарка-педіатр Олена Дзюба.
Ми попереджаємо батьків, що цей профілактичний медичний огляд дитина може пройти на протязі року. Тобто, наприклад, дитині виповнюється 6 років у березні. І мати з дитиною або батько з дитиною мають змогу зробити це у березні, у квітні, у травні. Ті, що своєчасно прийшли, зараз уже ні в яких чергах не стоять.
Каже, поглиблений медогляд із залученням вузьких спеціалістів відбувається у 6 років перед вступом до школи, в 11, 15 та 17 років.
В 7 років, 8, 9 і 10 років дитина не потребує поглибленого обстеження. Тобто дитина приходить до нас до кабінету. Я дивлюся, слухаю, важу, міряю. Дитина перевіряє зір. Якщо ніяких питань немає, ми видаємо довідку встановленого зразка.
На прийомі 15-річний Дмитро Чабанюк. У цьому віці, говорить лікарка Олена Дзюба, школяра має обстежити стоматолог, хірург, ендокринолог, уролог та інші спеціалісти.
Ми місяць назад тому отримали електронне направлення. Згідно ньому ми в реєстратурі зареєструвалися до всіх вузьких спеціалістів.
Лікарка-офтальмолог Олена Лабжинська перевіряє гостроту зору у школярів.
За останні, ну, мабуть, 10 років збільшилась кількість дітей, які хворіють на близорукість.
Це та патологія, чинник якої є перевантаження зорове. І пов'язано, я так рахую, що воно пов'язано з гаджетами.
З 13 тисяч школярів, які обслуговуються у педіатрів міського центру медико-санітарної допомоги номер 1, обов'язкові профілактичні медичні огляди нині пройшли 85%, каже заступниця медичного директора Тетяна Дігтяренко.
Медичні профілактичні огляди дитячого населення проводяться відповідно наказів міністерських.
Медогляди школярів перед навчальним роком нині тривають у всіх 49 громадах області, каже директор облдепартаменту Олег Рибальченко.
В області 95 тисяч 100 дітей, які шкільного віку. Тобто всі ці діти мають пройти відповідні медичні огляди. На сьогоднішній день більше 75% цього контингенту вже пройшли медичний огляд.
Каже, щорічний медогляд можна пройти у будь-який час. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Марку і конверт «Вічна пам'ять» випустили до Дня пам'яті загиблих захисників України. Автор марки – заслужений художник України Олег Шуляк. На спеціальному штемпелі зображений соняшник, а на марках – журавлі. Воїни живі, доки про них пам'ятають, вважає капелан Володимир Шевченко.
Часто чуються зараз такі голоси, останнім часом з'явилися. Скорішої б нам би перемоги. Так, хотілося б, щоб вона як можна була найскорішою, але щоб вона була остаточною. Щоб ми це питання з цим одвічним ворогом України вирішили раз і назавжди.
Спецпогашення марки «Вічна пам'ять» провели в обласній адміністрації штемпелем, який дійсний один день. Кіровоградська область отримала 7 тисяч марок. Частину від продажу витратять на благодійність, каже директорка обласної філії «Укрпошти» Тетяна Капустіна.
3 гривні. Ці кошти будуть направлені на допомогу дітям загиблих воїнів. На цій марці є елемент журавля як елемент тих, відлітаючих душ, хто загинув у цій війні. А також на конверті є соняшник, він є символом цього дня, коли наші воїни виходили з Іловайського котла і були безжально розстріляні ворогом.
Вартість однієї марки – 15 гривень, маркового блоку – 75 гривень. На центральному відділенні Укрпошти марки придбала кропивничанка Людмила Артеменко.
Марок купили сьогодні 6, ой, 7 їх, здається, йде. І 2 конверти, тому що хочемо погасити їх, щоб була історична цінність для наших дітей, для майбутнього.
За словами директорки обласної філії «Укрпошти» Тетяни Капустіної, обмежень для продажу марки немає. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.